Сьогодні змін в країні не було. Але я ще раз кажу, нехай кричать десятки разів, пан Кучерук з компанією, але воно, люди дадуть оцінку трошки пізніше, на місцевих виборах. І вони це дуже добре розуміють. Народ не дасть сьогодні себе обдурити. Народ буде відстоювати своє право мати голос. Їм хочуть закрити рота, та не вдасться. Є дві речі, які зараз я хотів би довести до вас. Тут є пан Щирук. Тут є пан Щирук. Він вийде, зараз буде говорити. Буде. Але майте на увазі, що до того часу, поки не буде вирішено питання з громадськістю, він не буде начальником УМВС. Він буде виконувати те, що йому скаже певна групка людей, які зацікавлені, що він сьогодні прийшов до влади. Я дуже добре розумію, чому сьогодні, чому сюди приїхав Євдокімов, чому сьогодні сюди приїхав Євдокімов і не в місті Рівному, а саме в Сарнах призначив його керівником УМВС.
Методи Януковича працюють.
Без журналістів. Ще раз наголошую, такого прецеденту не було жодного разу, щоб начальника УМВС представляти в Сарнах без участі журналістів, без участі громадськості, без участі всіх.
Сьогодні їхні відео, їхні лиця будуть.
Але коли я зайшов в приміщення разом з плакатом, що Євдокімов і Аваков вбивці Музичка, чесно кажу, вони остовпіли, вони далі не знали, що мають говорити. Невже ми хотіли змінити країну на таку? Невже ті люди, які гинули тут, які гинули там на Майдані, які гинуть зараз на сході України, гинули за те, щоб ті, хто мають нечисті руки, приходили до влади? Я говорив, давайте зробимо круглий стіл, закличемо людей, які знають дуже добре Щирука з Івано-Франківщини. Сядемо, обговоримо всі питання. Ну це сьогодні не потрібно. Потрібно притягнути. Тершак, не кричи, зараз тобі дам слово виступити. Я тобі ще раз кажу, дам виступити.